Привіт-привіт! Я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео хочу розказати трошки про можливості швидко висихаючих лаків. Зрозуміло, що на кожній малярці повинен бути швидко сохнучий лак. Чому? Тому що є термінові роботи, які треба виконати. Наприклад, там пофарбувати парктроніки, якісь там зеркала заднього виду, термінові якісь роботи, де щось переробити, якщо треба. Тобто треба зробити швидко і якісь невеличкі такі фарбування. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтесь. А також буває ситуація, коли клієнт дуже кудись поспішає, і треба нам значно скоротити час своєї роботи. Саме не роботи, а саме процесу сушки. Також ці лаки допомагають нам економити електроенергію, соляру там і так далі. Тобто це все можна робити. Але ці лаки не зовсім зручно працювати з цими лаками, якщо у нас повні якісь обливи чи дуже великі деталі. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Тобто, якщо відкрити Т Д С-ку, можна подивитися, що, що лаки ці для того, щоб якісь робити невеличкі ремонти, чи, наприклад, крило, там дві деталі, які окремо стоять, може якийсь бампер там і так далі. Тобто це зручно, в принципі, можна працювати з цим. А що, якщо ми спробуємо цей лак нанести, наприклад, на такі, таку немаленьку деталь, як капот. Хочу сьогодні продемонструвати цей лак. До речі, я його показував. Це новий лак від компанії BASLAC. Дякую за, за те, що компанія Європроект і е, сайт Color Market допоміг мені з тестами цього лака. Я його тестував в режимі, він можна, його можна наносити в один шар, а також є опціональна така, ну, тобто опція, коли можна наносити в два шари. Один шар нам дає десь біля тридцяти п'яти-сорока мікронів, два шари – це у нас п'ятдесят-шістдесят мікронів, це досить пристойно. Тобто хочу наносити цей лак на капот і подивитися, подивитися, наскільки він працює з такими деталями. Тобто це можна робити чи не можна робити. Також рекомендують використовувати цей лак в ситуації, коли, наприклад, у нас на, на машині фарбується, наприклад, заднє ліве крило, коли його не можна зняти. Переднє ліве можна зняти, двері можна зняти, а коли заднє ліве крило, на машині фарбується одне крило, а нам доводиться заганяти машину в камеру і ганяти всю камеру на сушку. Тобто для того, щоб пофарбувати одне крило, за яке ми взяли там умовні кошти, а соляри доведеться спалити, якщо ми так само, коли ми навіть повний облив робимо. Тобто розумію, що кошти, які ми заробимо, вони досить невеликі, а електроенергії витратимо багато. В цій ситуації також допомагає цей лак. А що буде, якщо ми пофарбуємо, наприклад, капот? Що за лак? сорок п'ятсот десять, затверджувач п'ятдесят п'ятсот десять. Про цей лак уже було відео, але там я фарбував крило в один шар. Що вийшло? Дивіться по посиланню.
Коментуйте. А зараз я хочу пофарбувати цілий капот і подивитися, наскільки це вийде. І буду фарбувати його вже не в один шар, а буде в мене в півтора, два шари. Подивлюся, як буде наносити, наноситись перший шар. Як виглядає цей лак? Дуже зручні пропорції змішування. чотири до одного, <laughs> ну умовно. Так, іде, в комплекті йде два літри лака, а також пів літра затвердника. Більше нічого додавати не треба. чотири до одного, все. Оце комплект. Оце його комплект і, в принципі, це зручно. Далі. Стосовно сушки, саме головне, як він висихає. При шістдесяти градусах він висихає за п'ять хвилин. Тобто ми пофарбували, дали паузу, вмикнули, камера нагріла до шістдесяти градусів, засикаємо п'ять хвилин. Після цього викатуємо деталь, вона охолонула, ми можемо з нею далі працювати, полірувати чи щось робити. При двадцяти градусах він висихає за дев'яносто хвилин, тобто досить швидко працює. Ну, одні плюси. А зараз ми побачимо, як він буде виглядати після того, як ми будемо намагатися нанести його на капот. Пропорції змішування, як я казав, чотири до одного. Тобто всі, хто працює два до одного, повинні напрягтися. Чому? Тому що можна наплутати і налити значно більше затвердника. чотири до одного, нагадую. Як я буду наливати? Я налью чотириста мілілітрів нашого лаку і додам сто і получимо пів літра. Все зручно. Хто працює, до речі, баслаком, знає його специфічний запах, він досить приємний. Все. чотириста. Ще хотів би додати, коли працюєте з, з такими лаками, як BASLAC, саме там воковські лаки, а це лак відноситься до системи ВОК, як ви бачите там, да? Вони дуже не люблять, ну я не скажу, що дуже не люблять, ну просто не люблять, коли їх наносять в холодному вигляді. Тобто, якщо він у вас стоїть на полу, і у нього там температура на полу там дванадцять-п'ятнадцять градусів, і ви візьмете холодний лак, будете намагатися його нанести, він вам може зробити сюрпризи. Тобто ви будете намагатися його викласти, там, да, щоб він гарно виглядав. А коли він буде гарно виглядати, то тоді він у вас може стікти, тому що він нагріється. Тобто робіть так, щоб лак у вас був такої ж температури, як в камері, двадцять-двадцять п'ять градусів. Тобто тоді він буде працювати просто супер. Все, додаємо затвердник. Ще хотів би додати, часто, ну, якщо нема швидкого лаку, використовують прискорювачі сушки. Теж є такий вихід. Тобто працюєте звичайним лаком і додаєте прискорювач. Так от, у швидкі лаки прискорювачі додавати не можна. Тобто не можна пришвидшити те, то, що у вас і, і спочатку було швидке. Тобто, якщо прискорювач сушки, в звичайний лак. Якщо у вас швидкий, сюди не додаємо. Не забувайте про це. Гарно перемішали. Перевірили, все закрито. Все, йдемо лакувати.
Так, ну що, пістолет у нас універсальний. Голова Т Е двадцять, дюза один і чотири. А, трошки, трошки зробив менше подачу матеріалу. Все. І зараз буду наносити в два шари. Поїхали. Так, ну що, ми закінчили лакіровку капота. У нас було п'ятдесят чотири грами, ось, мінус п'ятдесят чотири грами, коли у нас була пуста тара. Взагалі, але вона була без кришки, правда. Ну, кришка хай буде ще там, там не знаю, десять грамів. Скільки у нас суміші залишилось? двісті мілілітрів. двісті грамів, двісті мілілітрів. Тобто десь сто вісімдесят десь залишилось. А було у нас його скільки, нагадаєте, чотириста плюс п'ятсот було. Було п'ятсот, тобто у нас триста пішло суміші, триста двадцять пішло на капот в два шари. Ну, такий перший шар був вологий, але не повний, не повністю заливав, а другий шар вже повністю так, як я хотів, наніс. Все, зараз е- мию пістолет і побачимо результат. Помию пістолет, можна буде подивитися, як воно у нас розтеклося.
Так, ну що, я якраз помив пістолет, зараз буду вмикати камеру на сушку вже. Вона від свою вентиляцію вже зробила. Зараз у нас виходить дванадцять п'ятдесят чотири. Все, тоді і сушка. Все, поїхали. тринадцять нуль два. Пішли дивитися результат. Але не забувайте, що е, деталь повинна ще охолонути. Ну що, маємо шагреньку, гарну, нічого не закипіло. Зараз зробимо проводочки і може лак потрогати. А, ну все вже. Він гарячий ще, але він вже у нас схопився. Можемо подивитися на ці місця. Всі знають, що вони такі, е, буває, кругом них збирається і підтікає. Як бачите, все в нас рівно. Зараз я ще його в горизонталь поверну, і ми побачимо з вами результат. Ну, ось так. В принципі, можна буде зробити проводочки, подивитися, що ми маємо. Нагадую, це у нас був е, швидко висихаючий лак. І, в принципі, отримали такий результат. І у нас залишилося ще двісті мілілітрів лаку, тобто, в принципі, досить економний варіант. До речі, зараз буде цікавий розіграш. Для того, щоб прийняти в ньому участь, треба підписано бути на наш канал, поставити лайк, написати цікавий коментар до цього відео, де ви можете написати цікаву ситуацію чи якесь питання, яке набере багато лайків, і ми до нього вже тоді переможцю подаруємо цей лак. Це лак п'ятсот десять. Дякую компанії «Європроект» та сайту Color Market, що дав можливість його протестувати. Приймайте участь. Пройшло чотири години. чотири години, капот у нас стояв, він е, висушився, все нормально. Я маю на увазі, що лак стояв окремо, а капот у нас висушився. І що ми бачимо з ер еф у? Вона повністю, ось все, бачите, повністю у нас лак схопився. Такої швидкої кристалізації я ще не бачив. Наскільки, дивись, це просто дуже цікаво. Все, він твердий, все. Чотири години назад він, ми його нагріли до шістдесяти градусів, він охолонув, і все, з ним можна працювати. Він все, ось, бачите, да? А все, а це, що сталося з самим лаком. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші запитання і переходьте до наступного відео. Пока!